Художник, який найреалістичніше змальовував море, Іван Айвазовський. Завжди акцентували, що це російський художник. Ми ж відкриємо українські сторінки його біографії. Насправді Айвазовський за походженням вірменин. Тривалий час його батьки жили на території Галичини поблизу Львова. Згодом переїхали до Феодосії. Тут, власне, і народився Ованес Айвазян або Іван Айвазовський. За кожної можливості батько приймав у себе мандрівних бандуристів, що приходили з материкової України. Їхні мелодії за десять років Айвазовський відтворюватиме на скрипці під час урочистих прийомів у Петербурзі. Сім'я була бідною, але талант юного художника помітив місцевий архітектор і допоміг вступити на навчання. Коли Айвазовський стане кращим випускником Петербурзької художньої академії, за його студентськими роботами розпочнеться полювання. Два роки Айвазовський мандрує Європою, знайомиться з видатними художниками Рима, Парижа, Лондона та Амстердама. Ходили чутки, що митець глухонімий, бо тільки людина з такими вадами могла так яскраво сприймати навколишній світ. У двадцять сім років він уже художник зі світовою славою, має безліч замовлень. Його картини купує царська родина та султани Османської імперії. В момент, коли його ім'я на слуху у всій Російській імперії, Айвазовський повертається в рідну Феодосію і стає для міста справжнім героєм. Завдяки йому спорудили торговий порт, залізницю, музеї, а головне – водопровід, який щодня надавав місту п'ятдесят тисяч відер джерельної води. Працює митець без упину, на його полотнах переважно море, але є й чимало українських мотивів – Дніпро, степ, чумаки або ж весільні сценки. Друзі художника запевняли, що навіть свій кримський маєток Шах-Мамай художник облаштував так, щоб він нагадував йому українські хутори. Художник вільно розмовляв українською мовою. Це, до речі, допомогло у Венеції познайомитися з Миколою Гоголем. Слава про Айвазовського зростала щодня. сто тринадцять прижиттєвих виставок – це абсолютний рекорд у практиці світового живопису. Навіть похилий вік ніяк не позначався на якості його картин. До прикладу, одну з найвідоміших його робіт «Серед хвиль» художник написав у вісімдесят один рік.